Radio UA Chicago.
Що у Єгипті акула приплила до берега, потягнула та з'їла російського туриста. Отож, у Єгипті в місті Хургада акула напала та з'їла чоловіка поблизу берега і, за попередніми даними, загиблий власний громадянин Росії. Про це йдеться у повідомленні телеграм-каналу «Бази» за посиланням на власні джерела, а також на реакцію на інцидент Генконсульства Росії. Тож, за однією з версій, під час нападу акули чоловік плавав разом із дівчиною і їй вдалося врятуватися. Однак не виключено, що вони просто плавали поруч одне з одним у момент, коли на чоловіка напала акула. Це дало жінці шанс встигнути доплисти до берега, а за даними поліції, чоловік упродовж кількох місяців проживав у Єгипті і прийшов поплавати до району Дрімбіч у Хургаді. За попередньою інформацією, акула напала на 23-річного Володимира Попова з Архангельської області. Родина хлопця купила квартиру та оселилася в житловому комплексі British Resort, і про це джерело розповіла їхня сусідка в Хургаді. Тож після інциденту Генконсульство Росії випустило попередження зберігати пильність під час перебування у воді. Тож додамо, що хлопець, роздертий акулою в Єгипті, загинув на очах у свого батька. Рятувальники, які прибули на місце події, вже нічим не змогли допомогти хлопцеві.
Давайте так на секундочку зупинимось, представимо ситуацію, посміхнемося і продовжимо наш етер.
Я хотіла ще додати, ну, тут же ж Генконсульство Росії ну, попереджає своїх про те, щоб вони зберігали пильність, а ми від себе хочемо додати, що вони забули про все, що їм сказало Генконсульство, і далі продовжували в тому ж дусі.
А я би хотів від імені Радіо UA Chicago, від імені газети «Сурма», Офісу Долинки подякувати всім акулам, які в тому світі плавають в океані. Недаремно ми сьогодні, власне, розповідали вам про День океанів, тому що це велике, велике свято для нас всіх, коли акули поїдають росіян. Закликаємо і всіх інших тварин також приєднатися до того челенджу: черепахи, птахи, власне, всі комашки, всі черв'яки. Всі, хто можуть і не можуть, хочуть і не хочуть, атакуйте. Дозволяємо, з приємного вам апетиту. А ми продовжуємо. Ви, напевно, також бачили відео з російським підполковником Віні Вітіним, власне, яке гуляло мережою тиждень тому, де той розповідав, як п'яним розстріляв машину з вагнерами. Власне, зараз Вінін Вітін повернувся з полону вагнерівців та записав нове відео, у якому розповідає, що зеки Пригожина видавали крадену з підрозділів РФ техніку за російські трофеї. Знущалися над бійцями роти російського батальйону, власне, одного з викрадали та гвалтували бійців і навіть командирів підрозділів Міноборони, іноді пізніше обманювали їх, власне, і тим самим забрали в них боєприпаси. До всього Вінін Вітін ще й звинуватив вагнерівців в тому, що саме вони підірвали обороноздатність флангів на Бахмуті. А тому не тільки тварини нищать росіянам, вони ще й такі тугодуми, що деколи, власне, самі себе починають нищити. Ну і це знову ж таки приємно. Приємно, що, власне, росіяни Між собою починають конфлікти такі створювати, вони розгортаються. Той самий російський добровольчий корпус, який, не забуваємо, що він досі перебуває в Білгородській області і там наводить свій лад, і Путін з тим нічого не може зробити. І це лише початок їхнього кінця.
Ще є інформація, що рух «Жовта стрічка» запускає безстрокову акцію «Пали російське». 12 червня окупанти хочуть святкувати День Росії, а ми будемо палити їхні прапори та символи, йдеться в повідомленні. Мешканців тимчасово окупованих територій закликають зривати та збирати російську символіку, спалювати російські триколори, газети та іншу пропагандистську продукцію, а також колорадські стрічки.
12 червня буде в понеділок. Вадим, вибач, що переб'ю, будь ласка, на тобі за відповідальність. Запиши в календар, ми обов'язково спалимо російський триколор в нашій студії. Як це зробити правильно з технічної точки зору, ми ще подумаємо. Але це шоу ви будете спостерігати на нашому ютуб-каналі та на фейсбук-сторінці, тому що всі, хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Нагадаю, що ми активно розвиваємо наші соцмережі Radio UA Chicago на YouTube та Радіо Сурма на Фейсбуці.
Проте новина неоднозначна, тому що чи безпечно буде для простих людей робити такі дії, наприклад, спалювати та знімати на окупованих територіях прапори. Тому що ми всі знаємо, що місяць назад ще закликали брати російські паспорти, щоб убезпечити своє...
Та ніхто не закликав брати, просто якщо
Якщо це загрожує твоєму життю.
коли тобі до голови ставлять зброю, пістолет і говорять, що тебе вб'ють, ну тоді потрібно бути дурним, щоб, власне, ну, знову ж таки, залежить від ситуації. По можливості потрібно відмовлятися на окупованих територіях, але коли в тебе ціла сім'я, діти, батьки, яким би ти диванним патріотом не був би тут в Чикаго, а коли ти знаходишся там, в тебе рішення буде дещо інакше. Але в даному випадку, якщо є можливість спалити російський триколор, то давайте цього зробимо. Я навіть пропонував би, можливо, якийсь такий по Чикаго пустити таку хвилю, такий челендж спалення триколорів. Я думаю, що кожен зможе, власне, це повторити. І це гарна повчальна акція для нашого підростаючого покоління.
А ми продовжуємо вам розповідати новини про недолугих. І отож у Тюменській області Російської Федерації сім'я мобілізованих, які загинули на війні в Україні, видали квитки в цирк. Про це повідомляє російське пропагандистське видання. І, власне, квитки роздавав військкомат. Вони самі формували списки, йдеться в повідомленні. Отож, у соцмережах самі росіяни розкритикували подібну ініціативу, а ми, власне, нагадуємо, що у квітні цього року в російській Карачаєво-Черкесії дружині мобілізованого місцева влада спочатку обіцяла привезти дрова для опалення, але натомість видала два квитки до цирку.
Чудово, чудова новина. Не знаю, як на неї реагувати, але, ну, скажу, напевно, наступне. Країна-агресор посилила також свої зусилля, щоб обійти санкції країн Заходу. Напевно, хочуть подивитися на акул. Росія повернула на довоєнний рівень імпорт західних мікрочипів та електроніки, які потрібні РФ для продовження війни проти України. Про це заявив координатор із питань санкцій у Державному департаменті США Джим О'Брайен, якого, власне, цитує Політико. На початку цього року Росія змогла реімпортувати певні ключові категорії електроніки приблизно на довоєнному рівні, сказав він. І, власне, так, і Росія хоче відновлювати ці зв'язки з Заходом, але все залежить від Заходу, чи хоче він відновити зв'язки. І, на жаль, на західному світі також є країни, які полюбляють сидіти на двох стільцях, а цього робити категорично не можна, тому що життя – це бумеранг, воно.
От, власне, про два стільці є новина про те, що ставленик Путіна у Чечні разом зі своїми поплічниками проїхав за кермом одного з китайських бронетранспортерів. Для участі у війні проти України чеченське озброєне формування «Ахмат» отримало нові машини, серед яких 8 бронетранспортерів китайського виробництва. Відеозапис із новою технікою з'явився в телеграм-каналі президента Чечні Рамзана Кадирова.
Ну і от, власне, є ще інформація про те, що, ну, ж всі знають, що Путін має двійників, це вже ніби як і не секретом рахується, тому дійсно Путін використовує технологію таку двійників, і інформація про це ґрунтується як на оперативних розвідданих, так і на оцінках лікарів-фізіономістів та багатьох інших фахівців. Тож таку думку висловив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. І, зокрема, про двійників Путіна, каже Юсов, свідчать його візити до окупованого півдня. Була дуже велика відмінність і в поведінці, і в зовнішності Путіна. Він би ніколи не сів до того автотранспорту і в такому вигляді. Він би не спілкувався з умовним місцевим населенням, бо ми розуміємо, що доступ до живого Путіна у Кремлі навіть для своїх дуже обмежений, зазначає представник розвідки. І примітним є те, що Путін зустрічається навіть із представниками іноземних країн на великій відстані і не потискає руку, що свідчить про те, що ті, яких ми бачили в Маріуполі, на окупованій Херсонщині, точно постановка та вистава. Тож у розвідці додають, що мешкати представники Путіна можуть у закритих місцях і під надзвичайно прискіпливою охороною.
Справа не у Путіну. Варто всім це запам'ятати раз і назавжди. Справа в самій Російській Федерації. І допоки ми не знищимо останнього росіяна, доти не буде миру на цій планеті.
Radio UA Chicago.